Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Одна моя подруга, орхоподруга, коли я їй скинула оцього красення, вона сказала, він заслуговує отдільного відео. І тому я думала, думала декілька днів і вирішила таки зробити невеличке відео про нього. На даний момент це сам, самий перший цимбідіум, що заквітнув. Ще два, які тільки розпускаються. І тут у мене вісім квітоносів. Було дев'ять, ну самий перший, як тільки ці почали розпускатися, він е, засохнув, почав засихати, я його зрізала. Деякі ще зовсім не відкрилися, ще пару бутончиків є. Ось тут якраз у нас сонечко, хочу його показати в усій красі. <laughs> Носилася, я з ним носилася і поставила тут. І хочу його вставити, ну, щоб він в кадр влізав. Саме перше для мене він забирає місце, ну прям пів веранди. Тому що я в свій час, якщо ви бачите, ось, наприклад, оцей квітонос, наскільки він розлігся, в свій час я їх не під, підв'язала. Не підв'язала з двох причин. По-перше, мені подобаються такі, коли вони йдуть самі по собі квітоносики. Ну, не думала, що аж отак ляже. Ось ці, ну, в принципі, непогано. І по іншій причині, із-за коріння. Я не змогла, я тільки одну єдину палку там вставила, коріння я не змогла там всунути. Куди я не пхала, мені було такий супротив, супротив, повен горщик коріння. Ось так, ви бачите, я його садила. Садила я його, пересаджувала не цією весною, а тією дві тисячі двадцять третього року. І ось так вона вже заплелась. По ідеї, я так думаю, що по весні його треба буде пересаджувати. Не тому, що йому міста мало, тому що якби для бульб ще місця багато. Він уже такий розлогистий, що він сам себе може в будь-який момент перекинути. Тому прийдеться більш такий горщик, більш устойчивий, бо, якщо ви бачите, він внизу менший, а наверх іде ширший. Я не знаю, як він називається, яка його назва. Я його називаю смішариком, тому що в нього дуже така губка, от, якщо потрясти, вона так, бачите, ну, сміється. Ось така. Це Цимбідіум, коли я три роки тому одній моїй підписчиці купувала, потім не зрослося. І він в мене залишився. І я дуже рада цьому. Бо такий смішарик, в мене десь такий смішарик є, але більш зеленкуватий. Скоро повинен також розквітнути. Але цей, ну, бомбезний, дуже-дуже чарівний. І в нього такий чарівний запах. От я ходила і того року, як він квітнув, ну не так щедро, в нього було три квітоноси в тому році. Але от я і в тому році ніяк не могла сказати, чим він пахне, як він пахне. Такий приємний, приємний. І е, мене осінило буквально на днях, коли прям сонце таке було, і він тут е, буяв на, <laughs> своїм запахом на всю, всю веранду. І знаєте, чим він пахне? Ну, як на мене, він пахне кавуном. От врізаний свіжий кавун, якщо ви у е, моє покоління, у дідуся з бабусею проводили е, канікули влітку, і коли е, йдеш на... У мене дідусь з бабусею, в них прям е, такий був е, великий е, город баштану. І от коли ти врізаєш е, цей кавун прям там на баштанові і їсиш, і оце такий цукровий, такий приємний, такий соковитий запах. От, от тепер я знаю асоціацію цього гарного цимбідіума, як він пахне. Ну, прям дуже-дуже приємно. Є цимбідіуми, в основному в них такий трав'яний запах. Але ось е, цей е, тепер мені стукнуло, тепер я, в мене буде асоціація з такими, з таким літом. Е, хоч вони і квітнуть отак на початку зими, всю зиму, але вони мені будуть нагадувати е, літо, кавуни, <laughs> канікули, коли я була маленькою. Ну, не тільки маленькою, а підлітком, ну, це моє дитинство. Трошки розкажу про всі цимбідіуми. Ну, на, ще раз я, знаєш, повторяти, може хто не дивився, може хто не знає. Вони в мене із десь з початку травня, ну, яка, смотря яка погода, інколи навіть не з початку, а з кінця травня, навіть інколи з початку, е, з середини квітня, якщо дозволяє, якщо температура не спускається нижче шести-семи градусів взимку, я, о, вночі я їх викидаю на вулицю. Вони в мене стоять, ну, якби півдня на сонці, півдня в тіньку. Я їх, ну, викинула на вулицю, поливаються вони дощем. Я вам казала, що вже другий рік, щоб мені не заморачуватися, я їх посипаю осмокотом щедренько.
І е, отак, якщо немає довго дощу, то із шлангу. Якщо дощ, то тільки дощом поливаю. На початку осені у мене починаються перепади температури. Мінімум для таких цимбів, щоб у них заклалися, прокинулися квітоноси, треба е, мінімум п'ять градусів перепаду літньої і нічної температури. А якщо всі десять, так то, ну, скажімо так, чим більше, тим краще. десять, так це взагалі, ну, якби добре, щоб, наприклад, днем було двадцять, а взимку, ой, а вночі було десять градусів. І вони дуже добре прокидають квітоноси. З бубнами <laughs> я нічого не роблю. От мені недавно підписчиця написала, що що вона з ними тільки не робила, і в неї не квітнуть. Ну, значить, знаєте, щось таке не підходить, або, як от у мене з дендробіумами, ну, не складається. Як я коло них не танцювала, як я їх не вблагала, як я з ними не носилася, ну, дендробіуми не моє. От, може, буває така, чи якась квітка іншим дається дуже швидко, а деяким тугувато. Ну, я кажу, як у мене є, я її вважаю цимбідіум самим таким простим, простою орхідеєю, тому що, по-перше, з неї мороки найме-, найменше викинув, поливається сама. Єдине, єдине, щоб ваш цимбідіум не просихав. Він не повинен бути мокрий, але він не повинен бути сухим. Завжди в нього були, повинна така бути вологість. Легка вологість, як тільки ви чувствуєте, що е, такий легенький уже горщик. Кому хто не знає, можете вставити паличку і витягувати. Якщо ви бачите, що паличка починає потихеньку вже просихати, то е, поливайте. І головне, щоб не застаювалась вода. Це також ніяких піддонів, ніяких закритих е, е, горщиків, щоб вода, е, все, що йому не треба, все, що воно не може впитати, щоб е, не залишалося. І е, по осені я їх заносю на веранду. Стоять вони в мене також, е, коли вже в кінці вересня я їх заносю. В цьому році вони в мене стояли майже до початку листопада. Мені е, температура дозволяла. І тепер вони от стоять, потихеньку нарощують квітоносики і будуть потихеньку розпускатися. У мене була мрія мати здоровий, такий, такі здорові чани відра. І ось перше, перше моє відро нарешті, нарешті мене порадувало. Так що ось такий красень, який відкрив сезон квітіння цимбідіумів.
Зараз покажу вам ще здалеку. Надіюсь, що я трошки розказала, відповіла на е, більш якби, задані питання, які дуже часто е, повторюються. Тому е, ну, по, по максимуму розказала, як я з ними займаюся. Якщо будуть ще питання, пишіть. Якщо не зможу відповісти, ну, якби, іменно тій людині, що задає, то я пізніше зроблю ще відео. Ну, а поки що помилуємося ще трішечки на красення. Всім бажаю гарного дня. Слава Україні! Всім пока-пока!